Останні п'ять років свого життя я вивчила фінанси. В мене за плечима економічна освіта, безліч курсів по фінансовій грамотності і тому подібне, і безліч фінансової літератури. Але саме проводячи консультації по персональним фінансам, я вивела дев'ять відмінностей бідолаги від багатої людини. І спойлер, це не багаті родителі. Не відкладати гроші. Усі знають, що треба відкладати гроші. Але ніхто цього не робить.
А чего?
В книжці «Багатий папа, бідний папа» є така цитата. «Багатий платить собі в першу чергу, бідний в останню». Але що це значить? Кому платить? Куди гроші нести?
Я же не знаю.
Платити собі – це означає відкладати гроші на своє майбутнє і свої цілі. І багаті роблять це правильно. Вони спочатку відкладають гроші на чорний день, а потім тратять їх на хуйню.
Але то, як ми знаємо, для слабаків, ми таким не займаємося.
У бідних же ж механізм трохи простіший. Спочатку проїбать на хуйню, подумать, щоб отложить, немає грошей, кредит, стати ще біднішим. І так по кругу до конца жизни. Якщо тебе влаштовує бути рабом системи, пожалуйста, продолжай в том же духе.
Ти раб системы.
Але якщо тобі хочеться щось поміняти в своїй житті, відкладай, блядь, бабло. Жизнь – кредит. Кредитка насправді охуєнна річ, якщо ти не тупий. Кредитка нас манить всякими приколами, цікавим дизайном, кешбеком на таксі і нотифікаціями про підвищення кредитного ліміта. Вам доступно сто п'ятсот тисяч. Класно, правда ж?
Ні.
Але багато людей помилково вважають кредитні гроші халявними. Але це зовсім, блядь, не так. А банк не дурак. І на халяву він може дати хіба що за щоку, а за гроші плати.
Конечно.
Причому середній відсоток по кредитці сягає шістдесяти відсотків, а це ніхуя собі як багато. Тобто, якщо людина візьме десять тисяч гривень, витратить їх на якусь хуйню і не віддасть вовремя, то Олежка Гороховський напише йому ночью: «Спиш? Гони шістнадцять тисяч, а то, блядь, долг колекторам отдам». А колектори, знаєте, не самі приємні люди. Візьмуть страпон, прийдуть до вас, ну а далі вже думайте самі.
І я офігів, Валера.
Висновки прості. Перше. Приколи кредитки не стоять страпона. Друге, якщо немає грошей на покупку, не лізь в кредит. Немає фінансової подушки, а ка баблозапасіка. Найбільша помилка – це відсутність грошей на чорний день. Життя їбе всіх і кожного, і ніхто не знає, наскільки сильно воно в'їбе по гаманцю. А за законом подлості, блядь, в'їбе дай Боже.
Тримайся, друже.
Але, щоб уникнути візита колектора со страпоном, нам треба мати фінансову подушку. Але як її відкласти? Багато хто відкладає гроші просто так і вважає, що якихось умовних п'ять тисяч вистачить. Але це не так. Фінансова подушка – це чітка сума, яка має лежати у вас на рахунку.
Конечно.
Розраховується вона дуже легко. три-шість місяців ваших базових витрат. Тобто хата, жрачка, транспорт, те, без чого ви не можете жити. А далі справа за малим. Відкладати щомісяця, доки не досягнете своєї цілі. Всьо. Не вести Бюджет. Не вести бюджет – це як їхати без Google Maps. Може, приїдеш, але хуй знає куди.
Слышали, да?
Якщо людина не знає своєї точки А, тобто поточного свого фінансового стану, вона не прийде до точки Б якогось казкового багатства. Але як так-то, блядь?
А?
Знаєте, є така штука, як інфляція жизни. Це значить, що чим більше людина заробляє, тим більше вона витрачає на всяку понтову хуйню. Тачки посоліднее, одежда попрезентабельнее, отпуска вже получше. І хоба, денег вже, блядь, не хвата.
Остановитесь!
Але як тоді бути? Тут треба зрозуміти, що хуй не лавка, двоє не сядуть. Або ведеш бюджет, стикаєшся з реальністю і рухаєшся до своєї мети, і ти дійдеш, якщо поїбашиш, або ніхуя не робиш і надієшся, що не окажешся під мостом. Дорогі хобі. Коли люди дориваються до великих, на їх думку, грошей, вони починають їх тратити як долбойоби на різну дорогу понтову хуйню. На лабубу, на конний спорт, на большой теніс, на вишукані ресторани. Але це путь тупо в нікуди.
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Бо люди хочуть здаватися багатими, а не ними бути. Тому вони й роблять фотки в Дубаях чужою дорогою тачкою, щоб показати свій статус, блядь. Але це повна хуйня. Якщо ви все-таки хочете бути багатим, а не просто здаватися, то з баблом поступаємо так. Більшу частину бабла ми відкладаємо та інвестуємо, щоб бабло генерувало бабло, а десять-двадцять відсотків собі дозволяємо витратити на якусь хуйню. Самою економією ситий не будеш. Якщо заощадив, значить заробив. Це межа фінансової грамотності багатьох людей. Але це повна хуйня.
А чего?
Самою економією багатим не станеш, бо в неї є ліміт – зарплата або дохід, який отримує людина. Але треба ще гроші. Але де їх взяти, якщо і так їбашиш на роботі, як лошадь? Варіант перший. Попросити на роботі більше грошей. Є варіант, звісно, що пошлють нахуй, але попитка на питка. Варіант другий. Темка-схемка. Знайти собі підробіток, який буде приносити ще грошей, наприклад, репетиторство для учителя. Варіант третій. Інвестувати. Тобто купляти акції, а не тільки, блядь, по акції.
Ось це так поворот.
Секрет дуже простий. Потрібно час інвестувати в навички, які принесуть вам більше бабла, а бабло інвестувати туди, де воно згенерує ще більше бабла. Ось і все. Роби так три рази в день, і спина болеть не буде. Віра в халяву. Віра в халяву руйнує життя людини. Я щас скажу про абсолютно любу халяву. Казіно, лотереї, розіграші в інстаграмі.
Скажите, но мы лохи или мы не лохи? Я должен выяснить это для себя.
Халява в цілому неможлива. Комусь вона має бути вигідна. І точно не людині, яка бере участь в розіграші. Але люди вірять, що прилетить друг-волшебник в голубом вертольоті і безплатно покаже кіно.
Але це все хуйня, понімаєте?
Ты лох.
Згадайте людей, які десять, двадцять, тридцять років поспіль грали в лото забава і не отримали звідти ровно ніхуя, окрім розочарування в житті, блядь, і боргів.
И я лох.
Але що б було, якби вони ці гроші, які витрачали на білетики, інвестували, ну, наприклад, би, умовний ес енд пі п'ятсот, ну, протягом тридцяти років, то вони б зараз реально були мільйонерами, майже гарантовано. Прикол, да? Отож, відкриваю секретний алгоритм, як стати багатим. Мені його розказав Ігор Валерійович, самі понімаєте.
Я сам вынужден был согласиться.
Єбашити, відкладати гроші, інвестувати і по можливості пить кофе. Все.
Конечно.
Повторювати це, поки не станеш багатим. І не вірь в халяву. Довго відкладати інвестування. Часики тікають, і я це не про дітородні здібності, а про інвесторські. В інвестуванні є два важливих параметри – це час та гроші. І якщо у вас грошима особливо не пахне і ви випадково не син Порошенка, то вам треба робити ставку на час.
На жаль.
Дивись, по-перше, чим раніше ти почнеш інвестувати, тим більше бабла тобі згенерує складний відсоток. По-друге, якщо ти будеш, ну, довго мямляти з цим інвестуванням, то інфляція просто жере твої гроші. Тому починати інвестувати треба вже, бажано прямо щас. Виправдовуватися. Можна нескінченно дивитися на три речі: як горить вогонь, тече вода і як виправдовується людина, щоб ніхуя не робить зі своїм життям. Немає денег, немає времени, немає знань. Усе це пустий піздьож. Але чим довше відкладати інвестування, бюджетування, своє життя в довгий ящик, тим більше доведеться вйобувати. А це ніхуя не легко. Набагато легше сидіти на дупі рівно і ніхуя не робити. Але тоді життя не зміниться. Усе залишиться так само. А може навіть і гірше.